Це мій Mercedes, і сьогодні буде його огляд. Їду зараз і думаю, як дивно іноді все складається. Раніше на цьому каналі були інші автомобілі, Lexus, Toyota, друга країна. А зараз я їду на Mercedes в Німеччині. Це Mercedes S124 1996 року. Під капотом бензиновий двигун М111, двохлітровий, атмосферний, тут нема ніяких турбін. Той двигун, який робили не для цифр у буклеті, а просто щоб він надійно їхав. Його не треба крутити. Він максимально економічний і він максимально простий. Масло я нещодавно замінив. Антифриз теж замінив, оцю обивку капота теж замінив. За цей рік я замінив немало, тому підписуйтесь на канал і я вам розкажу, що я тут замінив, що я далі там замінив. В общем, замінив я тут багато, і якщо ви хочете купити старий автомобіль, готуйтесь до того, що треба в нього вкладати. Це якщо ви купили не за дуже-дуже великі кошти, там де до вас вже все вклали. Це не той двигун, в якому ти будеш замірювати 0-100. Це просто двигун, з яким ти можеш надійно їхати будь-куди. Бачите, як тут відчиняється капот, це для того, щоб ти міг все тут робити. Також витягнути мотор, якщо треба. Капот я завжди не кидаю, так не зачиняю, просто отак різко нажав і все зачинилося. Коробка тут автомат, вона теж надійна і вона якби не смикає, вона не спортивна, Тут є S-режим, але це просто буква S. І вона нічого не значить. Коробка теж для того, щоб просто надійно їхати, і ти знаєш, що ти з нею доїдеш куди хочеш. І, чесно кажучи, мені надійність ця дуже подобається. А зараз я дивлюсь на одометр, і в мене тут 299 988 кілометрів. Тобто зараз у нас буде 300 тисяч кілометрів. Для когось це привід сказати, що автомобіль дуже старий, а для мене навпаки. Можна сказати, що в цього автомобіля сьогодні день народження. Не кругла дата, тому що кругла дата буде в наступному році, в 26-му. Цьому автомобілю буде 30 років. Але 300 тисяч, я вважаю, теж це дуже важливо. І цікаво те, що цей автомобіль не відчувається старим, він просто відчувається зрілим. Спереду тут все по-людськи, велике лобове скло, зручна посадка. І сидіння регулюється, оця спинка по наклону. Також тут регулюється підйом самої сідушки і спинка. Є, звісно, версії, там, де ця сідуха керується від електрорегулювання. Завжди всюди жіноче волосся, коли у вас така машина. Що ще є тут? У мене є тут підстаканник, такий я купив на AliExpress, тому що просто інших підстаканників тут взагалі немає. Я маю на увазі рідні підстаканники. Це в нас один перемикач, з цієї сторони нема перемикачів. І двірники, і дальнє світло, і поворотники, і задній дворник. Все в одному місці. Тут у нас піднімаються та опускаються фари, також включаються фари, і ще є така функція, що коли ти нажимаєш 0 і далі нуля, є такі стрілочки, ти натискаєш, і в тебе горять габарити з однієї сторони, з якої ти вибереш. Це зроблено для того, щоб, наприклад, ви зупинились справа, ви включаєте лівий показник, і машини, які їдуть, бачать, що стоїть машина, і тобто це зроблено для безпеки. На дверях у нас тільки ручка, нема ніяких кнопок, нічого немає. Далі покажу вам центральну панель. У нас знаходиться тут обігрівач скла. А також, щоб побризгати заднє скло, треба натискати сюди. Це що? Я не пам'ятаю. Напишіть в коментарях, це що. Далі в нас остання кнопка, включається світло позаду в машині і аварійка. Це якщо у нас запотіли вікна, можна просто це включити, вона загориться, ця кнопка. Зараз я включу зажигання. Вона в нас загорається, і це значить, що все повітря йде на лобове скло. Це кнопка кондиціонеру, і якщо вона горить, то кондиціонер вимкнений. А якщо вона не горить, то це кондиціонер включений. І також в моїй комплектації є люк.
Це дуже зручно, коли ти їдеш влітку, відкриваєш люк, на тебе йде свіже повітря. Прикольно, що можна відчинити люк, встановити камеру на даху і ось знімати з таких ракурсів, коли їдеш. І можна ще відчинити люк ось так. До речі, тут свіже повітря ще йде з оцих передніх середніх вітродуйок, і воно не включається на гаряче, воно постійно дує холодним воздухом. Це зроблено для того, щоб для пасажирів та водія постійно було свіже повітря. Тобто з цих бокових у нас іде гаряче, а з середніх, я думав, що щось не так працює, але це так повинно бути, йде постійно повітря з вулиці. Магнітола Mercedes-Benz Audio 10 CD, це, здається, не рідна магнітола, тому що рідна йде з касетами, а тут уже встановлена з дисками. Розетка така маленька, я таку перший раз бачу, не знаю, як ви. І тут у мене зберігаються касети. Тут навіть є ось такі касети, але касети мені вставляти нікуди. Далі ми бачимо, що в нас тут знаходиться блокування дверей, 4 склопідйомника. На задніх дверях, до речі, йдуть на дверях склопідйомники, тобто задні пасажири можуть натискати там теж. Ще така одна кнопочка, бачите, тут така людинка нарисована, і ми її включаємо, і це для того, щоб задні пасажири не відкривали вікна. Ще в нас тут знаходиться така ніша для речей. Це вже як доп-функція, вона йде не у всіх. Ось тут ви бачите, у мене встановлена подушка безпеки і бардачку там звичайного немає.
I don't ask for too much. Oh, but I need more than nothing. And though a little bit of your touch wouldn't be enough, it's only just more than nothing. I don't keep tabs, but I can tell a zero from a one.
Також хочу сказати про задній ряд сидінь, там теж багато місця і реально заднім пасажирам дуже зручно їхати. Це не машина на півгодини, коли ти просто кудись там проїхався. І якщо ти їдеш навіть на велику відстань, ти не втомлюєшся. І зараз покажу вам, як на задньому ряді сидінь. Тут у мене, бачите, така штучка прикольна. Коли їдеш, воно хитається.
Ось у нас тут сидить дівчина. Бачите, скільки міста в неї тут попереду. Тобі достатньо?
Так, дуже зручно.
В неї тут грає оця колоночка. Також можна покурити, але ми не куримо і вам не рекомендуємо. Можна опустити скло, відкрити двері, закрити, заблокувати двері. І ще в мене є отака наліпка. Це оригінальна рідна наліпка магнітоли. І зараз вам покажу те, заради чого я купив цей автомобіль. Ну, я його купив, тому що він мені зовні весь подобається, але це просто скарб. Це в нас такий величезний багажник, тут можна просто лягти увесь зріз. Зараз покажу вам, як це все складається. Цей підголівник винімається. Ми можемо опустити дане сидіння, а підголівник у нас вкладається сюди. Ось так. Також цю сідуху теж опускаємо, оцю штуку можемо прибрати. Тут є в нас сітка і є в нас така шторка. Тут знаходиться ліхтарик. І тут у нас знаходиться ліхтарик. Тобто освітлення в нас взагалі просто супер. Відкривається, тут у нас запасне колесо і якісь там лежать мої речі. З другої сторони у нас теж ніша. Вона теж відчиняється, але вона поменше. Тут знаходиться аптечка, знак. Також тут знаходиться антена, яка ось тут у нас вилазить, коли ти включаєш радіо. І ще оце стоїть мерседесовський домкрат. Зачиняємо це. Прибрав я резиновий коврик. І у нас тут перша ніша. Лежить стол, стул на торехейк. Також є така в мене сумка Maguire's, там різне все для автівки лежить. Тут у мене складені тряпки лежать, але зараз вони не складені, тому що сьогодні ми мили машину. І ось така немала ніша. І друга ніша, але вона трохи поменша. У мене також два розкладні стільця тут лежать для вікна. Це з аптечки старої, яка була рідна в автомобілі. В деяких комплектаціях, до речі, в багажнику тут були ще додаткові два місця. І автомобіль ставав не п'ятимісним, а семимісним. Туди можна посадити людей приблизно з рістом до 1,70 м або дітей посадити.
І там буде теж зручно. Але в мене цього додаткового ряду немає, і я дуже радий, тому що це не дуже часто потрібно, коли ти перевозиш багато людей, але нішами ти користуєшся постійно. А як я тут розміщуюсь в цьому автомобілі, коли я їду на кемпінги, скільки тут місця, коли ми лягаємо навіть вдвох, ви можете підписатись, дивитись далі нові відео, і там ви побачите, тут у мене навіть є ліжко таке, кухня є, це я сюди все встановлюю. Про це я теж обов'язково зніму, тому підписуйтесь на канал і ви це обов'язково побачите. Тут можна жити декілька днів в дорозі, і ти не відчуваєш, що ти чим-то жертвуєш. Просто зараз всі дев'ятки, і зараз просто буде 300 тисяч. 300 тисяч, уявляєте? Я купив цю машину, був пробіг 286, здається. І зараз ми знімаємо просто історію, як автомобіль Mercedes, якому майже 30 років, проїхав 300 тисяч. Без ніяких ремонтів двигуна. Це просто кайф. 300! 300! 300! 300 тисяч! Прямо зараз. В прямому ефірі, можна сказати. Уявляєте, зараз на ваших очах було 300 тисяч кілометрів. Блін, тут такий виїзд на дорогу. Просто льот. І я не знаю. А там іде дорога. Щоб я не поплив просто. Там нема машин, тобі не видно, подивись.
Нема.
Так, немає машин, виїжджаємо далі на дорогу. Ми зупинялись зняти 300 тисяч. Викладу сьогодні в Інстаграм. До речі, підписуйтесь на Інстаграм KushnirED, тому що там все, що я знімаю, все, що я роблю, де я буваю, виходить просто майже одразу в сьогоднішній день. Уявляєте, це 300 тисяч! І хочу сказати ще вам, що цей Mercedes не про розгін який-то там від 0 до 100, це не про екрани, тут немає ніяких екранів, тут навіть бардачка в мене немає. Це такий автомобіль про відчуття, що ти сів і можеш їхати куди завгодно. Це такий автомобіль, на якому ти їдеш взагалі без поспіху. Ти просто їдеш в моменті. І це не просто момент, це кайфовий момент. Я кожен раз задоволений, я кожен раз виходжу з цього автомобілю і ну, є такі ж моменти, коли ти кожен раз обертаєшся і дивишся на автомобіль. Ось це той автомобіль, на який тобі хочеться обертатись. Хто хоче поганяти, там, хто хоче ще більше поекономити. Для поганяти є двигуни 3.2, також є автомобіль Е500, там взагалі є більше, мені здається, 300 кінських сил. І уявляєте, яка там моща для такого автомобіля, тільки там седан. Але встановлювали і на універсали, якісь тюнінг-ательє.
З заводу це не йшло. Є також дизельні двигуни, вони теж дуже економічні, дуже тяговиті, але мені просто дизелі як-то не дуже подобаються, тому я обрав найекономічніший бензиновий двигун. До речі, про розхід в цьому автомобілі мінімальний, що в мене виходило, це 7 літрів. Це я їздив на автовиставку влітку по автобану, і я їхав десь 90 км на годину. Якщо просто я їжджу траса плюс місто, тобто 50 на 50, в мене виходить десь 8,5 літрів. В місті може досягати розхід 12 літрів. У мене був максимальний 9 літрів, і мені здається, це просто супер для такої здорової машини, коли ти можеш в неї погрузити просто все, що хочеш, і поїхати куди хочеш. Також є ці автомобілі повнопривідні, але там вже йде така більш складна конструкція. Зазвичай я їду так спокійно, насолоджуюсь дорогою, нікуди не поспішаю. Тут гарне кермо, все м'яке тут і нічого не тарахтить, нічого не дрібіжить. Я катався в автомобілях більш нових, наприклад, не буду казати, який приклад, але це не дешеві автомобілі. І я вам скажу, що там шумоізоляція набагато гірше, ніж тут. Тут я їду, я чую майже тишу. А в тих автомобілях це один паркетник і один седан приблизно такого класу, не С класу, Е класу. І дуже там чути дорогу, як шумлять колеса. Зараз я їду, у мене в автомобілі тиша. Я просто відпочиваю.
Наприкінці завжди хочеться трошки тиші, просто привести думки до ладу. Я мию автомобіль швидко, сьогодні холодно, -2. Але для мене це не просто мийка. Це момент, коли ти залишаєш позаду дорогу, день і трохи життя. Попереду ще багато відео про цей автомобіль, про дороги, кемпінг і подорожі без поспіху. Якщо вам близька така атмосфера, підтримайте канал підпискою. Зараз це особливо важливо для мене. Ваша підтримка мотивує знімати далі, знімати чесно і ділитися цим разом з вами. Хочу окремо подякувати тим, хто додивився до цього моменту. Дякую, що ви тут. Побачимось у наступному відео.